Ціле хробаче Міністерство оборони сьогодні, 24 жовтня, оголосило про ліквідацію на Донбасі командного пункту птахів МАДЯРа разом зі мною та 50 пілотами та інструкторами. Новину розшарили сотні підарських топ-ресурсів, озвучив Первий, MTV, Аргументи, Факти, Зв'язда і інші піздаболи. Відос вивісили як жарнули. Цитата Міністерства оборони. Целью удара ФАБ 3000 у Курахова була база «Птах МАДЯРа». Враховуючи кіпіш, офіційно спростовую. Не зволожуйтеся. 12-та за рік півтора ліквідація МАДЯРа скасовується. Відос сьогодні я не планував, зайнятий, але раз така п'янка, трохи джага-джага, звісно, дам у стрічку, тим більше з тими пікніками хробачими. Давно не показував техніку. Цей хробак шкварчав зачотно. Зараз побачите. F7 працює. Приходик. Секундочку. Фаєр! Із стволіни полум'я. Картина маслом. ББМ хробача ховається. Хробаки вон тусують. Пілоти Варбастер птахів МАДЯРа такі цілі лузгають, як насіння. Тому зараз відпрацюємо F7 жалом уперед. Ну та й вйо. Пада! Будівля потужна, впевненості в результаті нема. Тому повторний захід. Заодно й перевіримо, що там внутрі. Ну-ка. О, стоїть короста. Недаремно повторний захід. Паф! Повторчик здійснили. Спостерігаємо. О, тепер площа загоряння норм. За півгодини виглядало зовсім інакше. Ось так. Це свідчить, що був серйозний детонюрен. А це, в свою чергу, свідчить, що складик з БКшечкою там таки був. Наступна ББМ-ка піхоту штурмову завезла і, типу, заховався за руїни. Оригінально. Уважно на вхід дрона F7 в виконанні пілотів буде глибоке занурення.
Ори ясно, совчисько. Вормбастер від птахів Мадяра такі цілі палить. Шиковно. Зверніть увагу на реби. На кожній корості ставлять О! Тепер тяга нормальна. Зараз швиденько подивимося приклад штурму. Ось тут дві ББМки грибуть. Бах! Дружня арта влучає, красавчики. Паф! Міна дистанційного мінування спрацьовує. Все, перший зупинився. Поспілкуємося з ним пізніше, а поки займемося тим другим, поки перший постоїть. Другий проривається до населеного пункту і відпрацьовує. Таф! Ловить пездюль арти дружнього підрозділу. Отепер наша черга. F7 атакує. Зараз попозираємо. На! Пуф! В лоба спалити не вдалося. Добре, тоді спосіб один. Правильно, глибоке занурення. Уважно. І... Бульк! Джага! Добре. Трохи часу. О, коптілка закурила. Ну що, йдемо до того попередника, щоб не утягнули хробаки. Тут без варіантів. Перевірений спосіб. F7, Бормбастер. Працюють шиковно. Бульк. Томаш, собака. Все. По штурму. Ось один курить. А зараз і другий побачите. Їть. А он другий чадить. Ну той, що йшов другим. Нічний бомбер полює. Цукерок на хребта. Падабумчик! Ой, зовні то файно виглядало, як він детонував. Детонував. Бадабум, мазафака! Понад 50 вражень приходиться на нічного доктора у роботі птахів Мадяра. От часу розібрати відео нема, тому давно не показував вам.
Що не підміняє ефективність цих засобів. Поки згорить та ББМ-ка, ось та, послухайте цифри. У вересні птахи Мадяра вперше перетнули відмітку 1000 вражених цілей та знищених унікальних ворожих цілей протягом одного місяця. Точніше, 1046. Я звітував у деталях, як завжди. Так ось, на Покровсько-Вугледарському напрямку відмітку у 1000 одиниць ми перетнули ще 19 жовтня. 19 діб 1000 хробачих цілей. Тож звіт за жовтень буде, ось вона, згоріла лайновозка, буде цікавий. Ну і Курська республіка ще не відзвітована за жовтень буде. Тож буде така ось цікава арифметика. Це у нас тут стоїть підбитий на міні градище. F7 його мусить допекти. Пок. Лише здалеку, бо далеко та тот курвець заїхав. Лише здалеку його фільмує крило-розвідник, але це дозволяє вам побачити ось тут у детальках, як та короста вийшла з ладу, м'яко кажучи. Так, це у нас що? Це у нас саушка хробача, самохідна артилерійська установка. Це із ряду відспівування та відсверлювання. Сопілкяна робота. Гарно замаскований, довелося його трохи розчехлити. Лупанули хлопці в броню. Не піддався, тому в стволіну і до розвідка. Що вона нам вказує? Є. Ось вона, дірка. САУ хоч і на ходу, але не працездатна. Ось наступна гаубіца. Зараз вона буде ювелірно відпрацьована пілотами Кліма Тім птахів Мадяра. Ну і, звісно, вам доведено ось таке дупло. Цей гармат відспіваний. Наступний. Пілоти Кліма Тім з тим працюють довго і завзято. Цифер загальна ПАВ. І ось і дірочка. Уже давно перетнула відмітку 150 гармат лише на Покровському напрямку. Наступна гармата. Чпокі-чпокі. Перевірочка, дорозвідка, дірка, гармата у дупі. О, тут цікаво. Ось тут. О, спрацювала гармата. FPV випадково. Хлопці Кліма Тим летіли на другу ціль, випадково побачили працюючу гармату, вон димяра з неї валить. Ну і по гарячому, як то кажуть, куй залізо. Вйобу дощ! Дорозвідка. Що у нас тут? Армально, дефектована, на нахуй. Наступна гармата, їх тут просто ви не розумієте скільки. Я колись зроблю фільм за ті гармати. І А екіпаж, котрий тим займається, достоїн вже давно отримати Героя України. Ось дірка. Понад 150 гармат на Покровському напрямку силами одного FPV-посту. Ці хлопці з Кліма Тім команди, вони спеціалізуються виключно, назовні виходить, виключно гарматами. І перелупили вже наступна гармата. 40 гармат – це є бойовий стан. Дірочка. О, тут дуплень. Ух, це новий боєприпас від птахів МАДЯРа. Оце вже дупло, як то кажуть, на всю голову вбивче. Крила так, докупи у кадрі. Вони тут ніхуя не літають. Чпок. О, а це йоблики по відомій вам дорозі. Мушу нетривалий той відос записувати, так, на імпровізації. Вйобу дощ! Тому що роботи багато, час пізній, але ж Міністерство хробачої армії щось там собі наголосило, ну як би я з того приводу щось не коментанув. Хе вам в дупу, а не командні пункти птахів МАДЯРа. І тому завтра чи післязавтра, по результатам лише сьогоднішніх 24 жовтня хробачих відспівувань, чекайте подвійну пікнік 14-ку хробачу. Подвійну, суки! Тихої та й спокійної. Пішли працювати, ніч попереду. Але зараз ще мушу то все викласти у соцмережі, бо то ще той трабл донбаський. Честь.